А ви ще питаєте у мене в коментарях, чому я так не люблю відкриті балкони. Тому що це виглядає жахливо. Дуже багато проєктів старих будівель, які тим не менш виглядають чудово, але ці прозорі балкони, вони ну трошки псують. Вони які трусяки висять, нічого собі. Трохи псують загальну атмосферу району, незважаючи на те, що будівлі пофасажені, помальовані, гарно виглядають і справляють враження будинків, яким ну точно ніяк не більше, ніж 15-20 років. Але деякі моменти видають, що це дуже старий район. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, якого року побудови оці будинки. Мені дуже цікаво, чи вгадаєте ви чи ні. Вони всі плюс-мінус. Десь, можливо, 5-10, та, можливо, 5, навіть 7 років різниці між побудовами цих будинків. Район плюс-мінус, я знаю, якого року забудови. Напишіть, що ви думаєте, якого року можуть бути ці будинки.